Коли відчуваєш, що земля йде з-під ніг, коли над тобою згущується змова чи просто хтось бажає тобі зла, що робити? Можливо, ти шукаєш захисту, який здатен зупинити невидимі атаки. Молитва царя Давида – це не просто старовинний текст, це невидима, але надзвичайно міцна стіна. Вона діє так, що твій ворог, яким би сильним він не здавався, спотикається сам, губить орієнтири і відступає. Псалом 27 – це не просто вірші з тисячолітньою історією. Це живий дієвий код захисту, який увімкнув сам Бог. Ти готовий його розшифрувати? Сьогодні ти почуєш його повністю, дізнаєшся, що він означає, і зрозумієш, як увімкнути цю потужну зброю на своїй території і у своєму житті. Уяви собі, Давид, майбутній цар, але на той момент вигнанець, якого переслідує розлючений Саул. Армія Саула вже стоїть біля підніжжя гори, де ховається Давид. Здається, безвихідь. У нього немає армії, лише арфа, вірність Богові та незламна віра. Саме тоді, у цей момент максимальної небезпеки, він виголошує слова, що стали наріжним каменем цього псалма. «Господь світло моє і спасіння моє, кого мені боятись?» Це не просто красива метафора, не поетичний образ для заспокоєння. Це був бойовий клич, заява про абсолютну довіру, яка змінює реальність. Слово «світло» тут не випадкове. У єврейському тексті це мареот, те, що розганяє темінь, проникає крізь будь-яку темряву, незалежно від її масштабу чи щільності. Це не просто ліхтарик, це сонце, що пробивається крізь найтемніші хмари. А спасіння – це Єшуа, те саме, що і ім'я Ісуса, повне, тотальне визволення, не часткове полегшення, а докорінна зміна ситуації. Якщо ти зараз у темряві, під тиском обставин чи ворожих нападів, зрозумій, одна зміна фокусу і той, хто є світлом, стає між тобою і небезпекою. Він не просто освітлює твій шлях, він сам стає твоїм захистом. Вороги Давида не зникли миттєво, це правда. Але їхній план зірвався, їхня стратегія розсипалася, бо Господь став його щитом. Саме тому Давид проголошує: то вони спіткнуться і упадуть. Слово «спіткнуться» – кашал, у давньоєврейській означає не просто поштовх чи невеличке хитання. Це повна втрата рівноваги, коли людина не може втриматися на ногах і падає, і стає безсилою.
Це не просто фіаско, це крах задуму, повна дезорієнтація. І саме це, повір мені, може статись із будь-ким, хто чинить зло тобі сьогодні. Якщо ти застосуєш цей псалом, це не про помсту, це про божественний захист, який просто не дає злу реалізуватися. Як читати, щоб увімкнути так званий режим захисту? Отже, як же перетворити ці давні слова на твій особистий активний захист? Це не просто читання, це ритуал, свідоме вмикання духовної зброї. Перше. Не квапся. Псалом – це не смс-ка, це лінія живлення. Уяви собі, що ти підключаєшся до джерела безмежної енергії. Повільне читання вголос чи навіть шепотом активує одразу 4 рівні твоєї взаємодії. Це слух. Ти чуєш слова, вони проникають у твою свідомість. Зір. Якщо читаєш очима, то візуалізуєш текст, закріплюєш його. Дихання. Ритм твого дихання синхронізується зі словами, створюючи медитативний стан. І ритм серця. Це коли твоє серцебиття заспокоюється або навпаки наповнюється силою, відгукуючись на потужність тексту. Це не просто слова, це вібрація, що змінює твій внутрішній стан. Друге. Читай у першій особі однини. Тобто, це є надважливо. Забудь про він, вони, їм. Перетвори текст на своє особисте звернення, на свою власну молитву. Замість «Господь світло його» каже «Господь світло моє». Це перетворює текст на юридичну заяву, подану особисто тобою на небесах. Ти не просиш за когось, ти декларуєш свою приналежність до захисту. Третє. Додай паузу після кожного образу. Після фрази «Господь – твердиня мого життя» не поспішай. Затримай дихання на кілька секунд, 2-3, не більше. Це дає змогу твоєму серцю, твоїй душі сфотографувати цю картинку, дозволити їй закарбуватися глибоко всередині. Це не просто слова, це візуалізація, що створює внутрішню реальність. Відчуй цю твердиню, уяви її. Четверте. Повтори 3 цикли. Не соромся читати одне і те ж саме місце знову і знову. Ти ж не будуєш стіну з однієї цеглини. Кожне нове коло читання підсилює твою огорожу, робить її вищою, міцнішою, непроникною. Тричі – це не магічна цифра, це оптимальний ритм для закріплення наміру та енергії. Це як накладати шари захисного покриття.
П'яте. Заверши мовчазною вдячністю. Після останнього слова псалма не проси нічого далі. Просто зупинись і скажи подумки або пошепки: «Дякую, що ти вже став моїм щитом». Це ключовий момент. Ти не випрошуєш порятунок, ти декларуєш, що він вже відбувся. Це фіксує перемогу до того, як ти її побачиш у фізичному світі. Це акт віри, що передує прояву. І запам'ятай, ти не благаєш про допомогу, ти заявляєш про своє право на неї, бо поруч з тобою світло. Повільне читання Псалма 27. Отже, молимось. Господь – світло моє і спасіння моє, кого мені боятись? Господь – твердиня життя мого, кого мені страхатись? Коли наступають на мене злочинці, щоб пожерти моє тіло, мої гнобителі і вороги мої, то вони самі спіткнуться й упадуть. Хоч би табір розстелявся проти мене, моє серце не боятиметься. Хоч би війна повстала на мене, я впевнений буду. Одного я бажаю від Господа, цього шукаю, щоб я пробував у домі Господньому по всі дні мого життя, щоб я бачив красу Господню і відвідував святиню Його. Бо Він сховає мене в укритті своєму в день лиха, сховає мене у таємному наметі своєму, поставить мене на скелю. І тоді піднесеться моя голова вище від ворогів моїх, що оточують мене. Я принесу жертви виголошення в наметі Його, я буду співати і славити Його. Чуй, Господи, голос мій, як я кличу. Помилуй мене і відповідь мені. Моє серце говорить до Тебе: шукайте мого лиця. Я шукаю Твого лиця, Господи. Не ховай від мене Твого лиця, не відвертай у гніві від раба Твого. Ти був моєю допомогою, не залишай мене. Не покидай мене, Боже Спасителю мій. Коли б і покинули мене батько і мати, та Господь прийме мене. Навчи мене, Господи, дорозі Твоїй, і веди мене на стежку праву через моїх супостатів. Не давай мене дикому розсудові ворогів моїх, бо з'явились на мене несправдиві свідки, і кожен дихає насильством. О, якби я не повірив, що побачу благість Господа в землі живих. Сподівайся на Господа, будь мужній, хай буде міцне серце твоє, і сподівайся на Господа.
Тепер, коли ти прочитав ці слова, давай уявимо, як це працює. Уяви, що кожен вірш цього псалма – це цеглина, яку ти кладеш у фундамент свого захисту. Перший рядок – Господь світло, кладе міцний фундамент. Друга цеглина – кого мені боятись, додає стійкості. А коли ти кладеш сьому, то вони самі спіткнуться і упадуть. Ти вже маєш перед собою не просто стіну, а справжню фортецю. За цією стіною твій ворог губить координати, втрачає свою силу і вплив. Хтось може заперечити. А якщо мій ворог – це мій начальник, мій сусід, недоброзичливий колега чи навіть колектор, який не дає спокою? Контекст, повір мені, не має значення. Механізм дії залишається тим самим, бо темінь, якою б вона не була, просто не переносить прямого Божого світла. Цей псалом не змінює людину всередині твої проблеми. Він змінює поле довкола неї, переформатовує енергетичний простір, і вона втрачає до тебе доступ, її вплив слабшає, а її злі наміри стають безсилими. Це як вимкнути світло в кімнаті, де полює хижак. Він просто втрачає свою перевагу. Практика, і це підтверджують сотні свідчень, показує дивовижні речі. Коли люди читають цей псалом щоночі протягом 7 днів, зазвичай вже на третій день ворог або змінює тактику, втрачає інтерес, або зовсім зникає з горизонту. Чому так відбувається? Бо слово вже запущене. Пам'ятаєш рядок «Ти був моєю допомогою»? Зверни увагу, це минулий час. Це означає, що допомога вже відбулася, вона вже працює. Просто ми ще не бачимо всього ефекту у фізичному світі. Це як посіяне зерно. Воно вже в землі, процес росту запущено, хоча ти ще не бачиш сходів. Тому не чекай миттєвого емоційного клац чи спалаху. Чекай фактів. І вони приходять, причому набагато швидше, ніж ти звик вірити. І це не магія, це Божий закон. Якщо ці слова вже почали будувати твою невидиму стіну, якщо ти відчув цю силу, залишайся з нами, підпишись на наш канал і обов'язково натисни дзвіночок, щоб щоночі отримувати нові потужні молитовні інструменти, які працюють без Wi-Fi, просто прямо в твоєму серці. Напиши в коментарях слово «світло», так, щоб ми разом створили величезний цифровий табір тих, хто не боїться, хто довіряє і хто знає свою силу в Господі.
І, будь ласка, поділись цим відео з тими, кому зараз темно, хто шукає виходу. Можливо, саме ти станеш для нього тим ліхтарем, який вкаже шлях до миру і захисту. Нехай Господь, який став для Давида світлом і незламною твердиною, стане твоєю невидимою тінню, що завжди буде по правиці. Нехай кожен, хто встає проти тебе, хто замишляє зло, зустріне нездоланну скелю, об яку зламає свої задуми і втратить свою силу. Нехай ти побачиш і відчуєш благість Господа ще тут, у землі живих, аж доки сам не станеш яскравим світлом для інших, променем надії у темряві. Іди з миром, тримай цю молитву як надійний ключ від будь-якої ночі, від будь-якого страху. Будь мужній, будь сміливий, бо той, хто з тобою, набагато більший і могутніший за тих, хто проти тебе. Нехай так буде. Амінь.